Сисенко Аліса, учениця п'ятого А класу Запорізького академічного ліцею номер сорок шість, поезія Віктора Чабаненка "До історії". Історія, мучителько моя, твої скрижалі часом не зітерті, вичитую, читаю серцем я, і пада сонце в чорній круговерті. Квиління, крики, стогони, плачі, в руках у вічності отрути келих повен, і зорі долі меркнуть уночі, німує атомом заглушений Бетховен. Болото, чадно, чавкання, вогні, хрестами сутними покрили землю лінчі. Рахітні, ниці, в пранцях і багні, каліки дьогтем підквацьовують да Вінчі. По торах юди совість рознесли, покрита трупами у будучину траса. Ейнштейна мозок знюхали осли, лакузи брехнями споганили Тараса. Історія, мучителько моя, невже потуги геніїв даремні? Історія, втрачаю віру я. О, як набридли зойки під яремні.